Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Ну що ж, поїхали. Починається день з карти дня. І у нас три позиції, три можливості вибрати свою підказочку. І перевіряємо ось так свою інтуїцію. Працює вона у вас постійно або тільки тимчасово не працює. Ну що ж, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Невже це було? Це було, здається, вчора. На тому ж самому місці в той самий же час. Ха-ха. Є така приказка. По тому ж самому місці, в той же час. Якось я от точно зараз не згадаю. Ну, гаразд, мої дорогенькі. Тобто, якась, ну, скажімо так, перемога вас чекає. Особиста перемога. Звичайно, з допомогою друзів, близьких. Хтось вас підтримав. Ви, можливо, мали якусь ідею, а вас в ній підтримали. Ви сьогодні можете гордитися собою. Це може бути ще сьогодні відрядження, це може бути просто якась дорога по роботі. Ось, а хтось, можливо, переїжджає, хтось переїжджає за кордон, хтось на іншу вулицю, в інше місто, в інше село. Немає значення. Це якийсь рух. Рух, визнання, вас бачать, вас помічають, вами захоплюються. Навіть якось так. Карта номер 2. Чудова карта. Карта примирення. Карта стабільної, ну, скажімо так, якогось партії, якогось свята. Ви можете сьогодні святкувати. Це може бути день народження, це може бути народження, це може бути якесь весілля. Ну, я не знаю, який у нас там день, я не пригляділа, це понеділок у нас сьогодні чи який, але не має значення. Можливо, ви дивитесь в інший день. Ось, вам потрібна ця інформація. Тобто, загладжуйте кути сьогодні, оце і порада вам. Загладження кутів. І вам вдасться з кимось домовитись, вам вдасться з кимось примиритися, вам вдасться все, що приносить гармонію у ваше життя. Познайомитися з людиною, яка принесе гармонію у ваше життя, а не дестабілізацію. Карта номер 3. Місяць. Старший аркан. Ну, можна сказати так, важливий день. Це може бути обман, це може бути якась хитрість, це може бути якийсь магнетизм. Отут уже дивіться, це ви магнетизм для інших і обман, хочете ви когось обманути, чи вас навпаки. Це ще віддзеркалення вашої душі. Тобто, у вас є у душі якісь страхи, якісь переживання, якась депресія, можливо. Можливо, ви не можете спати вночі, теж може бути. Але, з другого боку, ця карта показує місяць. Це циклічність, періодичність, тобто це тільки один день, це якийсь період.
Подивіться вашим страхом в очі. Розберіться, що вас так пригнічує, що вас так тяготить. Ось, розберіться з цим, чи дійсно це таке страшне. Якщо у вас дійсно велика депресія, якраз зверніться до спеціаліста. Ось якось так. Якщо ви мужчина, ви можете познайомитись з такою загадковою жінкою, яка з одного боку вас притягує, а з другого боку лякає. Тут вже ваш, як би сказати, ваша інтуїція вам підкаже, це страшно, дуже страшно, чи не дуже страшно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!